Що, тікають таргани? Приблизно так само вони будуть тікати, коли Збройні сили України зайдуть в деокуповані міста. І так було вже не раз. Тому, русські, здавайтеся і не йдіть на війну, бо або зіграєте в скриню, або будете з ганьбою тікати. Це наша земля. Тому геть з неї. Доїжджаю, друзі, додому, зараз запалимо. Погнали! Вечір в хату, друзі. Щось солдати стану дуже сумно спостерігають підсумок сирійської СВО. Маємо для них пораду, щоб трохи підняти настрій. В останні години близькосхідного відрядження хай з'їздять до Латакії і подивляться на роз'єбані ударами авіації корита в порту. А це й може нагадати про тяжку долю російського Чорноморського флоту. Там так по-домашньому, що не весело? Тоді інша порада. Хай подивляться, як сирійці із задоволенням витирають ноги, користуючись портретом Владимировича. І це не подобається. Ну, дивно. Ну, тоді чекаємо, коли такі відео почнуть записуватися в коридорах Кремля. Тоді стане веселіше. І поки росіяни сердито супуть в дві дірки та жують шмарклі, ми починаємо наш вечір. Час, панове, карати. Минулого вечора я вам розповідала про істерику на російському телебаченні, де вже ведучі і гості аж зі штанів вистрибують, але ніяк не можуть пояснити доволі прості речі. Наприклад, яким чином сирійський режим посипався так швидко, як будиночок з та палок. Я вам кажу, ще трохи на Останкіно просто у вечірньому праймі просто почнуть волати «Какого хуя?». Якщо не бачили, то терміново подивіться минулий вечір. Психоз у Скабєєвої і компанії на 10 балів. Ну або на 12! Ах, люблю таке.
Свалили втихую, а теперь дома сидят, у них все хорошо. Конечно, именно так ведут себя победители. Не вышло не потому, что мы не смогли, а потому что страна такая идиотская, не серчай.
Ну, конечно, это провал. Конечно, это эпический провал. Почему они не уничтожили, не взорвали военную технику? Почему не сожгли груды винтовок, которые там остались?
Так быстро бежали в результате победы, что кое-что побросали?
Вы чего там делали, спрашивается? Создавали проблемы будущей России, этой катастрофы, которой привела авантюра. Давайте называть вещи своими именами.
Про Скабєєву ми вам розповіли, перевзутого Кісільова згадали, але забули про ще одну кремлівську шавку Владимира Рудольфовича Соловйова. Хоча краще його називати не Рудольфович, а Адольфович. Мені здається, так образ буде автентичніше. Ось і Соловей тепер теж співає тужливу пісню про Сирію. І не сам. Компанію йому складає чотириразовий герой Ахмату Лапті Аладдіна. Чи як його там, Лапті Аладдінов?
Ах, складно у них там все, друзі, реально не запам'ятовую.
Но знаешь, вот я смотрю, что сейчас произошло в Сирии, я когда вижу эти видео с бесконечной бредущей толпой, я их мужчинами не могу назвать. То есть они якобы были воинами сирийской армии, но мужчина так себя не ведет.
Совершенно.
И я смотрю и вспоминаю там тебя, твоих пацанов, твоих ребят, которые в самые тяжелые моменты делали там простой и ясный выбор.
Ну,
То есть, ну, лучше смерть, чем позор.
Я правильно розумію? За логікою Соловйова, раз лапті Аладдіна сидять живі у віконечку скайпа, то він, мабуть, обрав позор? М? Кадиров може не оцінити такий комплімент в бік ахматівців. Доведеться потім вибачатися. І взагалі про ясний та простий вибір це Владимир Адольфович вже геть запився. Бо у кадирівців на цій війні інший важкий вибір між барбершопом і кальянною.
Не, ну, то есть, ну, просто позорище. Как можно воевать за людей, которые не хотят за свою землю стоять?
А, все ясно. Це ж він про російську армію в перші дні Курської операції. Там не те, що ніхто не стояв, там строковики так тікали, що аж гай шумів. До речі, про Курщину. Тут у тік-ток батальйонів тепер є свіжі інсайди. Ну, якщо раптом ви не бачили, то зараз подивитесь.
ситуация в Курском направлении, она активизировалась, да, уже потихоньку движение продолжается.
Стоп! Яке ще потихоньку та активізувались? Ви ж там всіх вже перемогли ще коли ще? У вересні чи у жовтні? Альо, на вулиці вже грудень. Чи дондонам лише воск для бороди видають, а календарі заборонили? М?
То у противника есть, получается, одна, наверное, карта, которую можно назвать для него козырной. Это на случай переговоров иметь кейс для переговоров, который называется Курская область.
О, навіть ахматівці нашкрябали собі трохи мізків у голову. Про Курську область, звісно, на переговорах Путіну згадаємо, коли почне про реалії на землі потякати і марити Херсоном та моїм рідним Запоріжжям. Але для чого взагалі переговори? СВО ж вже закончилось, сказав ахматівський командир.
Я об этом говорю всегда и сейчас повторюсь, я считаю, что СВО, оно в принципе завершено. Мы пока еще не получили документ точкой, в которой, вот документ, в котором поставил подпись наш верховный главнокомандующий, на тех условиях, на которых он считает, что надо будет это все решить. Но все равно мы четко видим, что события, которые происходят и в мире, и уже риторика, которая поменялась, и в какую сторону это все меняется, говорит о том, что само СВО, оно, в принципе, идет к завершению.
Здається, не лише Апті Алаудінов вже завершив війну у себе в голові. If you know what I mean. На біса повертатися до Курщини на новорічні свята, коли можна поїхати в баню.
Так, мабуть, подумав генерал Олександр Матовніков, а заступник головнокомандувача сухопутних військ Росії. Тому переймається не за підконтрольну Курську область, а за розсилання дікпіків по вайберу. Своїх не бросает, як ми бачимо.
Можно будет на следующей недельке, в субботу, приехать сюда и попариться. Баня очень, очень, баня очень мягенькая, очень такая приятная. Единственное, что надо какую-то обувь. Здесь полы такие. Полы немножко, чуть-чуть с дырочками. Полы чуть-чуть с дырочками. А так, в общем, в принципе, отличная банька, великолепная. В принципе, очень даже неплохая. Вот мальчик тебя ждет очень сильно. Скучает очень сильно.
Що про нього, красивого мужчину, думає Апті, невідомо. У нього зараз голова болить за інше. Треба терміново їхати у Грозний, з'ясувати, звідки це взагалі там дрони Дон прилетіли в будівлю полку МВС Дон. Вже вдруге, між іншим. Тривожно, Дон. Ось і не дивно, що після всього цього Соловйов Адольфович остаточно поїхав дахом і тепер може взагалі обійтися без гостей програми. Такі монологи гріх комусь перебивати. Тут і про російських недоволонтерів, і про Стрілкова згадав, і за Путіна людина переживає.
Мы вообще немножко порядок в стране будем наводить? Каждый суслик агроном. Сборы кто хочет. Деньги никто не проверяет. Какие-то хрипатые, картавые. Вор на воре, вор вора поддерживает. Какие-то стрелковцы, геркинята. А Верховный пишет такое. Бешеное количество криптоклов. Что-то понаехали. Куда хотят ползают, чего хотят делают. Порядка никакого.
Соловйов марно оце скавчить за криптоклів. Це він так ласкаво називає колаборантів українців. Краще б переймався за велику та могучу федерацію, яка успішно могилізувала останнього із кереків. Це така чукотська народність, якщо не в курсі, від якої в 21-му році офіційно залишилося менше двох десятків представників. Ну ось у Курській області цей Іван Таймагир успішно і, так би мовити, запакетувався або заламінувався. Як вам краще? Здоров'я усопшому, земля скловатою. Що обідно? Що загнувся ще у вересні і не встиг послухати глибоку військову аналітику від Путіна про його в'ялий орешник.
В качестве поражающих элементов были использованы соответствующие элементы. Они тоже являются поражающими элементами. Я уже говорил Значит, это достаточно <laughs> мощные элементы.
Такі ж потужні, як і поради російських депутаток. Ось така собі Єлена Драпенко роздає поради, як жити, коли долар перетворився у тризначне число в рублях, а в магазинах треба влаштовувати полювання на нормальний сир. Депутатша пропонує. Що вона може пропонувати? Саджати картоплю.
Это адекватный вполне ответ, нормальный.
То, с чем мы столкнемся буквально там завтра, послезавтра, с большим экономическим кризисом и с тем, что гражданам не будут доступны прежде привычные блага. Как, по-вашему, мы будем это переживать?
Нормально будем переживать. Я со своей соседкой уже обсуждала. У нас по 6 соток в Ленинградской области. Знаете, как люди в 90-е годы спасались?
Да, знаю.
Картошку сажали. Наш народ не напугаешь экономическими сложностями.
А чого б і ні? Особливо, коли особисто Єлена має нерухомості на 2000 квадратних метрів. Тут можна і росіян відправити на грядки, а порачкувати в своє задоволення, чи навіть без грядок. Зрештою, рачкувати після заяв влади для них діло привычное. Они же маленькие люди.
Просто денег нет сейчас. Значит, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
І якщо, друзі, хочете побачити в майбутньому, як Медведєву доведеться закладати в ломбард свій айфон, щоб взяти пальоної водочки на п'ятничний вечір, обов'язково підпишіться на наш канал. І не забудьте переглянути інші відео. В описі до цього знайдете наш Патреон. Підтримуйте вечір.